Встигни бути першим серед інших, щоб зійти ранковим промінням на грішних, серед великих міст і маленьких розмов більшість часу ми чомусь мовчимо. Хоча слово початок, хоча слово кінець, в ньому є сила, часто буває її відсутність. Деколи зрячому краще вдавати, що він сліпець, коли мовою тіла говорить огидна підступність. Душевні репліки, а згодом холодні фрази із вуст, проміжок часу, між яким усе завжди окей. Слова постійно прилипають до різних спокус, до речей, до навколишнього світу, людей. Вони тримають.